Привіт, любі друзі! Ми повернулися, свята закінчилися, і ми планували їхати тільки що вже додому. Ну, на, на, в місто треба було з'їздити. Е, Думаю, піду я схожу на п'ять хвилин, вже так під, під вечірню зіроньку вже покидаю трошки спінінгом. І, значить, Нептун приніс мені такий подарунок, скажімо. От, я додам фото, чесно, ну, на таких враженнях, що ми якби думали, <laughs> вже почали знімати відео після того. Ну, в общем, зловив я таку капітальну щуку, ну, для цієї місцевості. Е, вага її майже три кілограма. В общем, фотка буде разом з ялинкою. Е, ну і що ми вирішили? Е, значить, щука — це дуже класний продукт. З неї можна зробити, ну, три речі, які я знаю, ну, як оригінально. Тобто, от у нас є така тушка, я вже почистив. Е, з неї ми зробимо фаршировану щуку. Це раз. Друге, в неї була золота ота штука, яку всі люблять, яка не гірша, ніж червона ікра, а навіть, ну, комусь і більше нравиться. І третє, з неї можна зробити е, ну як, сувенір або як згадка е, трофея для риболова. Тут знаходиться голова її, да? Ми її промили добре і засолили повністю, щоб отак покрилась соллю. От. Ну, в общем, зробимо із цього, в общем, те, що можна зробити такі три речі оригінальні. Голову ми посолили і відправили її в холодильник, ну, десь на тиждень, я так думаю. Ікру ми повернемося в місто, зробимо там, знімемо. Е, я так гадаю, що поки вона тільки-тільки-тільки от оброблена, треба зняти з неї шкіру. Я такого ще не робив власноруч, тобто, ну, мої всі там родичі, скажімо, старійшини всі робили, але я не робив. Тож спробую це зробити сам. Так як я роблю це вперше, буду, тобто, фрагменти показувати своїх або успіхів, <laughs> або, скажімо, таких. Е, значить, що ми зробили? Підділи обережно е, шкіру, да, в одному місці. І так обережно ножиком. А далі показували десь відео, що треба пальчиком акуратно проштовхувати, е, щоб м'ясо відділялося від шкіри. Ну, в общем, зараз так зробимо по колу повністю і спробуємо тоді її чистити. Ну, в общем, будемо пробувати, я буду показувати, що в мене виходить. І знову кадр, вже от такі досягнення. Ну, чесно говоря, у дружини навіть виходило краще, ніж в мене. Вона от, тобто вже отак от знімається потихеньку.
Пробуємо далі. Ну, наче вийшло. Я був більш наблюдателем, скажімо так, чим исполнителем. В общем, тушка на месте. Шкура чи кожа, шкура, кожа, шкіра, правильно, на месте. Значить, е, наступна на, на ній залишилося трошки м'яса. Показували підсказки, ну так, відео ми дивилися. Е, Треба взяти ложку і ложкою її скребти. В общем, зараз проробимо цю процедуру, тоді вивернемо, покажемо, що у нас вийшло. Зняла дружина, в общем, шкіру із цього крокодила. Отака красива тушка і така шкіра. В общем, вийшло для першого разу, я думаю, вийшло непогано. Але, як звичайно, є один нюанс. Сьогодні субота, а в наступну суботу є одне свято, до якого ця щука буде ну, просто актуальна. Нам треба продлити термін зберігання цієї рибки і шкіри до наступного тижня. Ну, в общем, такий, якби не знаю, метод. Спробувати це все діло завакуумувати і відправити в морозильну камеру. Вакуумуємо шкіру в першу чергу. Вакуумуємо тушку саму. До речі, на цьому вакууматорі є, є різні функції. Він привезений з Німеччини. Тут нічого не понятно, треба переводити, але ми розібралися. Є функція Extra Long, ну, як майже на англійській мові. Тобто пакет дуже довгий. Нажимаємо цю кнопочку. По-моєму, Шонден це ще й... Не пам'ятаю, що таке Шонден. Ну, в общем, пробуємо, вакуумуємо. Маємо такі два пакетики. Відправимо це все в морозильну камеру, а далі вже покажу, що з цього вийде.
Ну що ж, дісталося ми міста, прийшов час займатися ікоркою. Дивилися ми в інтернеті якісь варіанти посолу ікри. Перший варіант був, е, треба її промити холодною водою, а потім засолити в гарячій воді. Або більш, на нашу думку, правильний варіант, е, промити її в гарячій воді е, вісімдесят градусів, ми так подивились, для того, щоб знезаразити її, і потім посолити її сухим посолом. Е, Для цього нам потрібно буде ось такий набор. Ну, звичайно ж, наша ікра. Е, Терка, будемо пробувати відділяти ікру від плівки. Ну, ситечко таке, така тарілочка, ну і, звичайно ж, гаряча вода. Е, Поки наша вода догрівається до вісімдесяти градусів, ми спробуємо ікру відділити від плівки. Ну що ж, спробуємо. Казали, що треба повільно, отак її на велику терку відділяти.
Чесно кажучи, вона і без терки дуже гарно знімається ця ікорка з цієї плівки. Вона, ну, дуже гарно відділяється. Ось. В принципі, ми вже колись робили ікру, правда, давно, і ми користувалися не теркою, а просто вилочкою. І так, цей етап завершено, переходимо до наступного. Цього нам потрібна вилочка і гаряча вода. Промиваємо нашу ікру гарячою водою. З'явилась така біла пінка. Гарненько проколотили і тепер переливаємо через таку сіточку. Ну, буквально хвилинку вона постояла, стекла, і ось з неї така вийшла рідина. Пересипали ми назад і повторюємо цю процедуру ще раз. І знову ж таки її збовтуємо. Другий раз зробили цю ж процедуру і знову переливаємо її. Наша ікорка стекла вже другий раз і переміщаємо її в чисту посудину, а будемо її солити. Пересипаємо її. Ми вирахували по рецепту з інтернету, що нам потрібно двадцять п'ять грам. Ну, там двадцять п'ять-тридцять грам, у нас двадцять шість. Додаємо соль до нашої ікорки і перемішуємо. Перемішувати потрібно ретельно, щоб вся соль розчинилася. Повинна з'являтися ось така біла пінка. Ну, вона у нас вже з'явилася. В завчасно простерилізовану банку ми висипаємо нашу ікорку.
Закриваємо тепер її, ставимо в холодильник і будемо чекати пару днів. Будемо потім пробувати.
І так, після засолки пройшло дві доби, ну і настав час дегустації. Ну, будемо пробувати, що ми там насолили. В общем, ікра виглядає наступним чином, дуже, дуже, дуже симпатично. Кладемо її на бутик. Так, відділяється красиво. Так, по-бідному накладемо потрошку, без горочки. Спробуємо, що ми ж там насолили. Цікаво самому. Так. На запах ніяких е, посторонніх не відчуваю запахів. Все чудово. На сіль те, що треба. І корка тає просто на губах. Так що вийшло. Значить, рецепт був вірний. Так що можете користуватися. Ми перевірили те, що ми бачили в інтернеті, зробили. Все чудово. Дякую. Так, все, ікри ми наїлися, влупили вже півбанки, ікра такена вийшла, все чітко. Повернулися ми назад. Значить, тепер продовжимо роботу із нашою фаршированою щукою. Значить, що ми достали її з морозилки. Зараз її розкриємо. Розкриваємо цю всю історію. І хай воно все розмерзається. Так. І наша шкіра. Ту, що ми завакуумували. Пройшло тиждень, до речі, виходить, ми в суботу вакуумували, сьогодні п'ятниця вечір. Ну, то есть там майже тиждень. Ну, в общем, тепер чекаємо, поки це все діло розмерзнеться, а тоді продовжимо з цим роботу. Так, ну і третя частина нашої, скажімо, щуки — це голова, яку ми засолили. Також пройшло ж тиждень. Зараз я піду на вулиці, викину лишню сіль, промию голову і покажу, що там вийшло. Ну, ось така от головашка, значить, вона про тиждень пробула в солі. Єдине, що я, блін, не відкрив їй нормально жабри, і вони як, ну, трошки як живі, скажімо. Вона не пропала, ну, ось вона просоліла, не знаю, чи от, отут от все буде нормально. Ну, рота її відкрили. Зараз повставляю такі розпорки, в мене є там палички такі з нержавійки. Розіпру і повішу, і хай сохне. Ну, подивимося, що вийде з цього.
Так, ну щоб не ризикувати, тому що я не впевнений, я так в поспіху це робив, не просолив жабри, щоб вона не пропала, я її видалив, в общем, всі жабри, залишилась тільки сама, скажімо, коробка від голови. А вона, ну, вона добре просолена, тобто по кругу було хорошо обсипано. Ну, в общем, такий от монстр. Так от виглядає. Зараз його підвішу. Е, раніше я вже таку робив, але з меншої щучки, така кілограма півтора, наверное, якщо зрівнювати з цією, а може і кілограм. Ця втричі більша. Це і два вісімсот було, а цей, ну, ну хай кіло. То це, я не знаю, дуже давно зробив. Тобто така є у мене вже. І тут жабри оставляли ми, по-моєму, да. Ну, а тут так зроблено, ну така обалдень. Класно, звісно, коли щука кіл десять, ну такі у нас не водяться. І то, оце просто, блін, вообще круто було, що таку зловили. Ну, в общем, вішаю, хай сохне, такий буде в мене ще такий трофей, коротше, <laughs> на згадку.
Ну а далі приступимо до підготовки фарширування нашої щуки. Для цього нам знадобиться сама тушка. Обрізаємо з неї м'ясо. М'ясо ми відділили, має ось такий вигляд, потім ми його перекрутимо разом з булочкою в молоці і трішечки додамо сала, щоб вона була така жирніша, смачніша. Але в першу чергу пожаримо цибульку і моркву. Беремо цибулю, нарізаємо її, втираємо моркву і все це обсмажуємо на пательні. А поки смажиться, наріжу сало. Ну а тепер ми це все перемелимо на м'ясорубці. Ось такий у нас фарш вийшов, тепер ми його посолимо, додамо перцю і будемо його складати в шкіру.
А також додамо ще одне яєчко і ретельно все перемішаємо. На шкірі щуки в нас є декілька місць, які треба підштопати. Будемо цим займатися. Ну, в хвостовій частині ми її заштопали, коли вже її наповнимо, то зашиємо ще її від голови. Ну, наповнюємо. Ну, ось така вийшла у нас щучка. Зараз її зашиємо, покладемо на пергамент і в духовку. Ну, операція пройшла успішно, пацієнт відправляється в духовку. Дана духовка електрична, ми поставили на дві тени і на двісті градусів. Чекаємо. Ну, така от рибка у нас вийшла, зараз будемо її коштувати. Ну, так як ми робили перший раз, то трошки підгоріла шкіра, але всередині, бачимо, все пропеклося, все смачненьке.
А також одразу після Нового року у мене було день народження. Зусиллями е, нашої общої великої сім'ї я отримав такий подарунок. Значить, що це таке? Значить, це торцювальна пила. Е, на що вона мені треба? Значить, треба вона для того, е, для безпеки, скажімо так. Тому що е, коли я пиляю якісь дерев'яні вироби, я пиляю раніше, я пиляв таким от чином. Тобто болгарка обична і отакий от диск. Це дуже небезпечна річ. Тобто я в своєму житті отримав дві травми від такої пилки. Значить, перший раз, взагалі, отакою огромною болгаркою я пиляв отаким огромним диском. Е, значить, якимось чином вона то лі з рук вискочила, то лі так вийшло. Намотала мені штани, ну і тоді, в принципі, я таким легеньким, скажімо, іспугом відділався. Трошки там такий ногу трошки подер, побив, ну, в общем, на місці там замазали, забинтували і все було нормально. А другий раз було більш серйозне, скажімо таке, е, травма така більш серйозна. Значить, маленькою болгаркою пиляв, таким диском, пиляв я доску, і якось то лі вона не виключилась, то лі вона не остановилась повністю, я її, по-моєму, поклав, ну так, все про, ну, про... відбувалося все дуже швидко, тобто я навіть зрозуміти не встиг. І, в общем, вона поїхала на мене, і я розрізав собі коліно, досить, ну, досить серйозно. Тобто зашивали і нерви, і мишці, ну так, нехорошо було, скажімо. Тому Я дочекався цього моменту, коли в мене з'явилася більш, скажімо так, безпечна пилка для нарізання дерев'яних виробів. Ну, отже, починаємо розпаковку. Що воно таке взагалі ця пила? Значить, що з нею йде в комплекті? Тобто документи, гарантійний талон. Також у неї є такий мішечок для збіру, для збору пилу. І струбцина, одна штучка. Так, відкриємо коробочку. І маємо такий от інструмент. Значить, пилка така називається Metabo K G S двісті п'ятдесят чотири M. двісті п'ятдесят чотири — це діаметр диска. Значить, були пилки і дешевші набагато, значить, навіть вдвічі в такому розмірі. Е, також була така сама пилка, але з меншим диском. Але, ну, є така приказка, що е, скупий платить двічі. Тому вирішили купити таку. Тобто вона дає можливість пиляти е, вироби висотою у дев'ять сантиметрів і шириною у тридцять триста п'ять, по-моєму, міліметрів. Ну, тобто є запас якби такої е, необхідної мощності, скажімо, на, на, на майбутнє. Тому, коли я буду не тільки дрова можна попиляти, а якісь, тобто, вироби, заготовки, ну, багато чого можна зробити. Тобто дає можливість багато чого зробити така пила. Значить, які корисні функції має ця пила, крім того, що вона може просто відрізати? Вона має е, можливість різати під кутом, тобто кути виставлені від нуля до п'ятдесяти градусів можна її рухати і різати під кутом рівненько. Тобто будь-який виріб, е, наприклад, однолічка, там, е, плінтуса і так далі. Ну, багато чого можна зробити рівненько, акуратненько, як треба. Також вона має можливість пиляти під кутом, е, отак на бочок її можна нахилити, і вона може ще під таким кутом різати. От. Потім це все там є всі значення, тобто можна ставити рівно, ну, на яку кількість градусів. Е, також, що вона ще вміє, ця пилка? В неї є підсвітка, і вона чітко світить туди, куди, ну, куди буде пил. І є у неї така функція, як протяжка. Протяжка дає можливість різати довгі предмети. Тобто, якщо у нас предмет такий широкий, то можна її отак от порізати. От. Також в неї є така ще, значить, функція, витягуються такі з боку з однієї сторони і з іншої такі дві площадки. Вони подовжують е, площадку, куди можна Покласти, ну, то есть свою заготовку. Да? Е, ну, навірно, якби із того, що я знаю, це, мабуть, і все. Тобто далі в процесі будемо розбиратись. У мене такої пилки не було, і я ніколи не користувався, ну, там, у когось такою пилкою. Тобто це буде мій перший досвід. От. Ну, зараз почнемо її, в общем, тестувати. Ну, в общем, першим випробуванням у нас буде, треба буде перепиляти оці от доски, які слугують у нас дровами. Так як у нас пічне опалення, ми палимо таким от, але вони не поміщаються по, ну, в нашу, скажімо, топку. Тому їх потрібно перепиляти напополам. Ну, в общем, зараз спробуємо випробування для цієї пили. Е, значить, професійного якогось столу для цієї пили в мене немає. Він коштує так само, як пила, хай він постоїть поки в магазині. Є у нас звичайний такий дерев'яний робочий стіл. Е, для безпеки я прикрутив саморізами її, цю пилу до столу, і вона надійно тримається.
Тут, тут.
Ну, в общем, будемо випробувати тепер. Що, пробуємо перший пил. Як семечки. Взагалі, навіть це вам не болгарка, звісно.
І дуже ровно.
І дуже, да, дуже ровно. Зараз будемо ще одне випробування її робити. Е, так як вона пиляє, наскільки я знаю, дев'ять сантиметрів по висоті, спробуємо от зараз дві досточки покласти. І подивимося, як вона перепиляє дві.
Зараз отак.
Тьомка, руки. Як семечки. Кладемо чотири. чотири, мабуть, не, не вистачить. три вистачить. три це буде десь сімдесят п'ять. А ну. Три семечки.
І чотири.
Ну, спробуємо ще одну. Не знаю, де стане чи ні. Це вбираємо обережно. Ні, це багато. Тут вже не вистачає, виходить, куди впиратись досточки. Тобто чотири це вже, виходить, ну, може, якби це була одна доска, воно б перепиляло, а так спокійненько. Так, ну і в якості тренування, як пиляти кути, зробили тільки що на віконечко отаке от, скажімо, оздоблення. В общем, для першого разу, я думаю, нормально. І доски досить нерівні. Ну, в общем, коротше, класно, багатофункціональна ця річ, так що так, от такі можна речі з нею робити. Також вона пиляє під кутом отаким сорок п'ять градусів, можна менше виставити. Тільки що я спробував під сорок п'ять, і вона напилює от такі от. Тобто, якщо так поставити, то пиляє вона отак от іще.
І дуже-дуже гладенька тут вообще. Ну, коротше, бомба. Така корисна річ. Ось ми вже так от трошки дров напиляли, тренувалися. Але задача її буде оце все перепиляти. Ну, це не сьогодні, не завтра. Це потихеньку. Так, попрацював я годинку. Коротше, що я можу сказати? Пилка огонь. Просто, ну, просто реально-реально кльово. В общем, за годинку я так робив. Взяв три досточки, перепиляв їх. Ще три досточки перепиляв. Потім отак пішов сюди, одніс їх. Красивенько сложив. І так от, коротше, туди-сюди, в общем, ну, то есть не так конвейером, що мені хтось подає, я пиляю, хтось складує, хтось носить. І ото за час я напиляв, я не знаю, там, блін, така нормальна куча, реально. Тобто, якщо стати втрьох, хтось подає, хтось пиляє, хтось складає, то ця куча буде, я не знаю, там, в десять разів більше, наверное. Коротше говоря, чітко. І можливості у цієї пилки досить високі. Тобто під кутами пиляє, під різними, якими хочеш. Е, є підсвітка в неї точно, видно куди. Зараз темно вже стало, покажу. Раз. І видно, куди диск опускається. Там, не знаю, видно. На досточки, якщо покласти, то буде видно. Немає лазера на ній. Типа лазери йшли на попередніх версіях, а тут отак от. Клац, і ти бачиш, куди вона опускається. Точно. Ну, коротше говоря, я, я дуже-дуже довольний цією пилою. Так що будемо надіятися, що вона буде працювати довго і, коротше, і справно. Так що отак по пилки. Ну, а також ми не гуляли, роботу з парканом продовжували. Тобто сьогодні залили ще одну секцію, залили бордюрчика кусочок. Ну і залишилось, в принципі, нам ще одна ціла секція і кусочок маленький, половинка. Ну, в общем, отаке от було відео, коротеньке, початок року. В общем, такі наші справи. В общем, ми і не гуляли, і трошки робили якусь роботу. На цьому все. Не забувайте, дивіться нас, підписуйтесь. Буду рад бачити на нашому каналі.